До участі у гонках на виживання допускаються лише легкові автомобілі. На старті машини як вітчизняних виробників, так і відомих японських марок. Звісно, що перероблені до невпізнаності. На автівках жодного зайвого елементу у вигляді крил, скла або фар. Найцікавіше на старті. Упродовж заїзду учасники долають дванадцять кіл довжиною сімсот п'ятдесят метрів. Завдання гонщика – подолати відстань, бажано першим. Пілоти, які фінішують, отримують рейтингові очки. Переможець визначається за сумарною кількістю очок в усіх заїздах.
Восьмерки, конечно, в основном. Очень много Хонд, Мазды, Фольксвагены. Ну, вот такая техника. Короче, лошадей сто пятьдесят тут надо, чтобы было под капотом, чтобы достойно вести гонку. Хорошая резина, мозги в голове, ремни, сиденья, желание. Денег, конечно, не помешало бы.
Фінішувати вдається не всім. Машини, які втратили керування, створюють додаткові перешкоди на трасі. Боротьба на фініші до останнього. Один невірний рух кермом може перекреслити усі старання.
Гонки жесткие, с переворачиваниями, с ударами, столкновениями. То есть очень хорошо. Тем более дорога такая, знаете, она размытая водой, они едут, шатаются все, им трудно, колеса отпадают, но, по крайней мере, это зрелищно.
Машини, які не зуміли приїхати до фінішу, евакуюють. Трасу необхідно очистити для наступного заїзду. На змагання приїхали дев'ятнадцять гонщиків із різних міст України. П'ятий етап у Запоріжжі передостанній в рамках чемпіонату України.
Вы видите, как все, как много работы сделано. Покошена трава, приготовлена трасса. Я думаю, праздник для города удался. Праздник именно автоспорта. Давно не было. В этом году прогуляли мы. Вот, наконец, мы провели это соревнование на ура. Проводим его. Проводим. Еще все впереди самое интересное.
А найцікавіше – це королівський заїзд – гонка на вибування плей-офф. Трасу поливають водою перед стартом. Це додає видовищності у перегонах. Учасникам королівської гонки ускладнили завдання. Пелотони стартували задньою частиною автомобіля. Фіналісти влаштували шоу для публіки. Найбільше очок протягом усіх заїздів набрав запорізький гонщик Сергій Бредун. Йому дісталося право пролити чемпіонське шампанське.
Это все-таки командный зачет. Я ребят своих благодарю отдельно. Э, Без них я не справился бы. Поэтому большой им привет.
Друге місце у криворіжця Андрія Гальченка. Третє виграв його земляк Володимир Нерода. Завершальний шостий етап чемпіонату України з гонок на виживання відбудеться у Кривому Розі. Руслан Левицький, Дмитро Сахно, Т В п'ять.